Ну, хто нас не похвалить, як самі себе? Дивіться сюди. Ми робили комплект доріжки і килимочка. Дуже уважно дивіться, будь ласка. Значить, доріжечка була французька класика. Дивіться, гарненька французька класика. І килимочок зірочка. Що ви бачите? Гарненька доріжечка і гарненький килимочок. І даю вам гарантію, ви нічого не бачите, правда? А ми зробили з класичного килима овала, трішечки менший овал. Подивіться, ми зняли з нього бахрому і гарненько позабирали 10 сантиметрів. Людям потрібно було не 2 на 3, а 2 на 2,80. Як зробити овал? Ми забрали звідси 10, звідси 10. І подивіться, получилося ідеально. Є рішення. Якщо у вас розмір, до прикладу, не 2 на 3, а 2 на 2,70, ми вам зробимо овал. І навіть не буде видно абсолютно, тільки ви будете знати. Якщо у вас розмір не 3 на 4, а 3 на 3,80, ми зробимо 3 на 3,80. Подивіться, будь ласка, виглядає просто безподобно. Французька класика, супер доріжка, абсолютно ідеальна доріжечка для коридорів, для кухні, навіть для кухні. Так. Для зали, будь-куди. І смайлики. Дітки є у вас? У вас буде велике замовлення, смайлик подаруємо. Звертайтесь, КИЛИМИ УКРАЇНИ.
Скажіть, пожалуйста, дивіться, а в кухні біля газової плити, там, де мойка, що можна таке?